Шановні друзі, ми з вами тепер знаходимося на повороті асфальтової дороги, яка веде до Невицького замку, а також комплексу Wellness-готель Верховина. Е, чому я е, однозначно захотів зняти цей маленький так званий шорт-ролик? Е, тому що з цього місця ведеться декілька маршрутів, і про кожен із них можна говорити е, детально. Будемо йти вверх по асфальтовій дорозі, то ми прийдемо до Невицького замка. Від Невицького замка дорога йде на шлагбаумі на територію самого велнес-готеля, а також можна йти ліворуч, і ми будемо виходити на так званий Малий Вайдов Луг або Вайдова поляна. Там знаходиться домик лісника, який е, я вже показував в своїх роликах на карті. Звідти, від доміка е, лісника Вайдової е, поляни, Вайдового луга, можна піти ліворуч по дорозі до поляни Масарика. І з поляни Масарика можна також знову, якщо зробити реверс, вийти на цю дорогу, яка буде опускатися через так званий Уолл-стріт. З цього маршруту, якщо перейти цей шлагбаум і йти по прямій лінії, то ми зустрінемося з поворотом ліворуч на урочище Черешняк, а якщо будемо йти прямо, то ми зустрінемо потік, і праворуч через потік ми знову вийдемо на перехрест на Вайдов Малий Луг. Якщо ж ми підемо через е, цей поворот по прямій, ми виходимо до жіночого табора, і звідти вже є два шляхи. Або наліво по ручю ми вийдемо по руслу ручя на гірську ґрунтову танкову дорогу, а якщо ми будемо йти на е, праворуч дорогу, то ми вийдемо на також гірську е, дорогу, яка приведе або ліворуч знову на поляну Масарика, або праворуч на Малий Вайдов Луг. Ось чому я хотів дуже вам детально розказати про цю локацію, про це місце. І з цього міста можна на протязі одного дня зробити багато цікавих подорожей, а також однозначно великий кольцевий маршрут. Отже, до нових зустрічей на каналі.
Всіх вам благ і здоров'я. До зустрічі!